Всім привіт! Сьогодні я до вас виходжу в аудіоформаті. Не маю нагоди записати відео, але все ж таки про вас не забуваю і залишаю передбачення на цей тиждень з двадцятого жовтня по двадцять сьоме жовтня для всіх знаків зодіаку. Малесенькі передбачення, підсказки, що варто чекати. Отож, починаємо. Овен. Овен, Овен, Овен. Так, тиждень принесе момент істини. Ти побачиш, хто поруч з тобою щиро, а хто лише віддзеркалення твоїх страхів. Не бійся а, звільняти місце для нових людей і нових шляхів. У фінансах прорив через певне нестандартне прийняте рішення. Енергія вогню кличе до дії, але роби це з усвідомленням, а знову ж таки не через страх. Так, Телець. Телець. І так, ти відчуватимеш потужну, потужну хвилю а, своєї внутрішньої певної сили, а, можливі знаки від Всесвіту через сни або символи. Да? Тут важливо звертати увагу на певні дрібнички, тому що саме вони будуть е, максимально давати певні а, чисті знаки, які приведуть до певної істини. А грошова енергія відновлюється, слухайте, фінанси відновлюються. Якщо ви дозволите собі приймати допомогу, да, то цей тиждень повноцінно буде вчити довіряти потоку, знаходитися в потоці. І реально тут я бачу в перспективі гарний прорив. Близнюки. Так, близнюки. Значить так, тут на цьому тижні важливі дуже слова. Те, що ми говоримо, наші слова мають магічне значення, а для вас, близнюки, максимально мають магічну силу. Тому будь уважним, що й кому кажеш. Да? Це дуже важливо. Треба очікувати новину, яка може змінити напрям саме твоїх планів. В стосунках, в коханні тут може бути несподівана відвертість або зустріч, і дозволь собі бути чесним або чесною, навіть тоді, коли це незручно. От включити оцю таку а, уязвимість, да? Забула, по-українськи буде уязвимість. А, ну окей. Поїхали далі. Рак. Раки.
Що в нас тут для раків? Угу. Тиждень очищення, відновлення енергії роду. А, можуть спливати старі спогади чи родові програми, тому прийми, подякуй і відпускай, але не зациклюй свою увагу. А, серце відкриється для нових якихось процесів, так? Включи енергію ніжності на цьому тижні. Домашня гармонія стане твоїм головним ресурсом. Так. Лев. Так. Значить так, енергія цього тижня – це кармічний поворот. Значить, твої дії на цьому тижні мають значення на роки прямо вперед. Прокладається сценарій на роки вперед. Сміливо роби кроки. А ті, які давно відкладали. Да. Ті, які давно відкладалися, тому що Всесвіт чекає саме на твою впевненість. Не шукай підтверджень зовні. Ти вже благословенний рухатися в тому напрямку і отримати бажані результати. Вір в себе. Так, поїхали далі. Діва. Ух ти, тут прям головні перебудови всіх систем. Тіло, розум, енергія. Потреба у відпочинку. Знай, будь ласка, що це не про слабкість, це про очищення. Тому якщо хочеться спати, відпочивати, коли відчуття того, що не рвешся в бій, просто зупинися і відпочинь. Тут потрібно набратися енергії і сили. А знайдеться рішення певного питання, яке давно турбувало. Можна розслабитися з цим. Важлива порада – це зайнятися тілом, тілом, тому що тут прям поєднання з землею, да, енергія землі дозволить тобі повністю відновитися. Прогулянки, дихання, контакт з природою, да, однозначно допоможуть відновити свій ресурс і бути в балансі з собою. Терези. Навіть дуже цікаво, що там у нас Терези на цьому тижні. Тиждень випробовування на чесність з собою, перед собою, так? Тут важливо розуміти, що може здатися навіть, що світ кидає виклик, да? Але це насправді твоя внутрішня рівновага шукає опору. Опору в собі, а не на якихось зовнішніх аспектах. В стосунках тут новий рівень довіри. Якщо збережеш спокій внутрішньо, то Всесвіт відкриє для тебе несподівані двері туди, куди ти навіть і не очікуєш. Клас. Дай Боже. Скорпіон.
О, енергія трансформації і проходження своїх кармічних уроків. А, прям розкривається повною силою в цей тиждень. А, минуле намагається, намага, намагається нагадати про себе, так? Але ти вже не той, або не та, ким була або був раніше. Сила твоїх емоцій стає каналом для створення, не руйнування. Тобто вже тут більш-менш можна володіти своїми емоціями, почуттями. Клас, самоконтроль такий собі, так? Але кажуть, що важливо відпустити повноцінний цей деструктивний контроль і довіритися всім процесам, які а, тебе оточують. Тому а, я вітаю тебе, в тебе народжується нове я. Нове я. Клас. Прям пробудження відбувається. Так. Стрілець. М, інтуїція загострена, як ніколи. Є шанс на цьому тижні отримати новий напрям у житті або натхнення, яке змінить повністю майбутнє. Але основне не поспішати, дозволити знакам проявитися, тому що вдача реально поруч ходить. Головне не сумніватися в собі і зуміти а, зустріти вдачу з відчуттям прийняття. Козоріг. Угу. Тут тиждень відкриває тему балансу між духовним і матеріальним. Ти можеш відчути, що настав час відпустити надмірний контроль. Гроші прийдуть із нової певної співпраці чи нестандартного рішення. Енергія створення дуже сильна в тобі, тому використовуй її мудро. Ти можеш створити будь-що, що захочеш. Аби це тебе надихало і давало тобі а, насолоду. Це дуже важливо. Водолій. Водолій. М. Твої ідеї на цьому тижні можуть отримати неочікувану підтримку. Тому дозволь собі мислити масштабно, бо обмеження існують лише в твоїй голові. І якщо говорити а, чесно, то енергетично йде оновлення через спілкування. А, будьте відкритим до нових людей, нових ідей, нових цінностей. А, вони несуть а, потрібні тобі коди на розширення, масштабування на цьому тижні. Так? Якийсь прорив має відбутися або підготовка до нового етапу. Риби. Риби.
Тиждень емоційної глибини і духовного усвідомлення. Ти можеш побачити істину там, де раніше була лише тінь. У стосунках шанс на зцілення або примирення. І найважливіше, головним джерелом сили на цьому тижні буде молитва, вода, тиша. Зверни на це увагу, і все буде складатися во благо для тебе. Пишіть в коментарях «приймаю», якщо приймаєте а, свою енергію тижня. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Дякую, що обираєте мій простір.